Тупичівська громада перебувала в окупації і постраждала від загарбників. Попри наближеність до кордону, у селі не бояться розвиватися. Ще до війни закупили обладнання для створення швейного виробництва, яке покликане вирішити відразу кілька проблем з безробіттям та наданням побутових послуг. Від цієї ідеї не відмовилися і прагнуть її втілити в життя.
Цей проєкт виник на потребах населення, тому що в нашій громаді дуже багато жінок, які мають освіту швеї, але не мають де працювати. Питання про поїздку жінок на виробництво в Чернігів чи інше місце, воно не підходить, тому що ну, це для жінок, які мають діточок, цей варіант не підходящий. І тому, коли ми стали учасниками проєкту програми «Добре» і проводили опитування, багато людей підтвердили необхідність створення швейної майстерні або швейного цеху. І тому в рамках цього проєкту у нас зараз закуплено обладнання для відкриття швейної майстерні.
Купити обладнання замало, аби запустити виробництво. Потрібно вирішити ряд організаційних, правових та технологічних питань. Тому на допомогу громаді прийшли військова адміністрація та представники швейного бізнесу. Кажуть, в складних воєнних умовах відновлення економіки дуже важливе.
Тут завжди була проблема з робочими місцями, і тому е, керівництво громади пробує вирішити ці питання альтернативними шляхами, ну, шукає нові шляхи, нові виходи з цієї ситуації. Вони змогли за рахунок донорів закупити швейне обладнання, так, написали проєкт, виграли грант і отримали це обладнання. І зараз вони організовують місцевих жителів.
Головне – навчити працювати, головне – як працювати, установка обладнання, запуск обладнання, налагоджене обладнання, розповісти людям, як, що повинно бути. І саме головне – надати їм можливість і по сир'ю. Тобто саме головне, головне – це закази, замовлення.
Агенція регіонального розвитку прагне до того, аби в громадах створювалися міні-технопарки, які б стимулювали розвиток економіки.
Це рішення є створення міні-технопарків. Кожна громада в, визначить напрямки, і ми, як агенція і облдержадміністрація, військова адміністрація, ми допоможемо їх реалізувати дуже швидко. Напишемо необхідну документацію, зробимо там, знайдемо або гранти, або інвесторів, або інші форми фінансування, і будемо реалізовувати такі короткострокові програми для того, щоб економічне відродження області йшло більш швидше.
Під майбутнє швейне виробництво в Тупичеві вже знайшли і приміщення, і працівників, тож сподіваються незабаром його запустити. У планах ще кілька важливих для громади проєктів. Також Тупичеву передали сонячну станцію, яку використовуватимуть у разі аварійних ситуацій.